Слов'янськ вшанував пам'ять загиблих у Маріуполі. Свічки та плакати принесли на центральну площу міста учасники щотижневого віча. Символічне співпадіння хвилини мовчання із церковним передзвоном луною відгукнулось у серцях.
Скільки горя приносить війна, скільки горя приносять ті, хто заради своїх економічних або якихось там взагалі маразматичних ідей зіштовхує людей лобами і здійснює такі теракти. І сьогодні ми повинні, ну, мусимо вшанувати пам'ять цих людей. Це наші люди, це українці чи не українці, громадяни України, люди невинні, люди мирні, які попали в цю м'ясорубку.
Знаете, ну, тут словами уже не поможешь, надо действовать. Поэтому э, я хочу сказать вот от имени городской власти, э, хотя и война ушла из Славянска, но тем не менее опасность все равно остается, поэтому я призываю нашу общественность, наших патриотов, будьте бдительны. На сегодняшний момент по всей Донецкой области усилены наряды патрулирования, все батальоны, которые находятся в городе, они участвуют в патрулировании, взяты под охрану все стратегически важные объекты, мосты. То есть на сегодняшний момент военные, эм вэ дэ, батальоны контролируют ситуацию. Но я еще раз обращаюсь к нашим согражданам, будьте бдительны.
Поява виконуючого обов'язки міського голови на центральній площі дала змогу громаді задати хвилюючі питання. Зокрема, про запит шести депутатів Словміськради, які звертаються до прокуратури із проханням розібратись у законності самого віче.
Депутат, как выразитель громады, вот, имеет право на выражение громады, мнения. Другой вопрос, что он может другую громаду представляет. Вот тут вопрос депутату. Вы можете спросить у самих депутатов обращение. Сейчас. Обращение есть, фамилии есть, пожалуйста. Вот. Мало того, я еще раз подчеркиваю и озвучивал это на пленарном заседании. <clears throat> В течение года каждый депутат хотя бы один раз в год обязан встретиться с громадой и отчитаться о своих действиях. И если этого не происходит, вы вправе вимагати цього дійства.
Не оминули присутні і теми пам'ятника Володимиру Леніну, на постаменті якому вже зав'язалась ціла переписка між прихильниками перенесення та недоторканості історичної споруди.
Сейчас особый период, и в данный период, как бы, я еще раз призываю удержаться от провокаций, потому что их очень ждут, очень ждут для того, чтобы расколыхать, дестабилизировать обстановку в городах Донецкой области, чтобы получить повод для того, чтобы продолжать вот эти свои <clears throat> Страшные, ужасные действия. Но я еще раз подчеркиваю, что э, решение будет э, принято, оно будет, э, ну, <laughs> скажем так, позитивное в том плане, в котором громада вымогает. Вот, поэтому, ну, давайте просто еще чуть, я не сказал, не, не хочу сказать набраться терпения, но я еще раз подчеркиваю, моя задача как э, исполняющая обязанности городского головы э, сделать так, чтобы в городе избежать э, столкновений, противостояний и провокаций. Поэтому э, в течение месяца, я думаю, мы разработаем механизм нормальный, конструктивный переноса его.
І ще однією темою вічі стало звернення громадської організації «Старт» до інших соціально активних колег.
Каже, нам треба як можна більше відійти від...
Їх мета – прибрати з керівництва міською громадською радою Віктора Вінніченка та створити нову діючу громадську раду. Чи буде це абсолютно нове утворення або працюватимуть на базі існуючого органу, поки не уточнюється.
Громадська організація «Старт» звертається з ініціативою до всіх інших патріотичних громадських організацій міста Слов'янська щодо об'єднання і координації дій, спрямованих на розвиток, допомогу та захист прав громадян України, членів місцевої громади, жителів міста Слов'янська та Слов'янського району. Мета співпраці – створення відповідного дієвого спільного органу, який би координував спільні дії для більш раціонального та ефективного їх впровадження та застосування.